Хто там?
Доброго дня, можете відремонтувати мою техніку?
Так, звісно, заносьте. Ого.
Ви можете відремонтувати мою техніку? Я сам ремонтник, але в мене немає часу.
Ну, зараз подивимося, що тут можна з цією штукою зробити. Так, трішечки є там. Ага, тут маховик, там пластик. Ну, в принципі, так, ми можемо вашу техніку відремонтувати. Цінник буде 10 тисяч гривень. Вас влаштовує?
Так.
Якщо вас цінник влаштовує, то завтра після 8 години ви зможете вашу дану техніку після ремонту забрати.
Добре.
Добре, все, домовились. Чекаю вас завтра після 8.
Доброго ранку. Я здав вам вчора техніку, ви вже відремонтували?
Так, звісно, ми вже відремонтували вашу техніку. От тримайте, ваша техніка.
Яка вона чудова! Вона стала ще кращою, ніж до ремонту.
Ну так, звісно. І от вам також мастило
Дякую.
в подарунок. Приходьте ще.
До побачення.